Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Німецькі і французькі винищувачі були підняті в повітря і без інцидентів супроводили російський військовий літак поблизу своїх кордонів в рамках місії повітряного патрулювання НАТО. Військово-повітряні сили Німеччини повідомили, що в повітря були підняті винищувачі Єврофайтер через тривогу та виявлення російського військового літака ІЛ-20М на південний схід від Гельсінкі. Операцію було проведено без пригод, повідомили ВВС ФРН. Згодом головний штаб Збройних сил Франції повідомив про супровід російського Іл-20 французькими винищувачами «Міраж» поблизу кордону з Естонією. У соцмережі X французькі НД опублікували відео польоту російського літака та винищувачів «Міраж». Винищили, супроводжували Іл-20 у рамках участі Франції в місії НАТО з посиленого повітряного патрулювання. В той же час ЗМІ замовчують про одне із попередніх перехоплень, коли такий же Іл-20М штаб командування окупантів було збито. Втім, на борту, крім пілотів, не було нікого. Літак здійснював небезпечні маневри та глушили авіоніку перехоплюючих німецьких винищувачів. Пілоти відкрили вогонь. Інформацію наразі замовчують. У той же час Путін готується до війни з НАТО. Відновлення московського та ленінградського військових округів у РФ підтримує паралельні цілі: консолідації контролю над російськими військовими операціями в Україні, коротко- та середньостроковій перспективі, а також підготовки до можливої майбутньої широкомасштабної війни проти країн НАТО у довгостроковій перспективі. Як нагадує СW, президент РФ Володимир Путін 26 лютого підписав два укази, які офіційно відновлюють московські та ленінградські військові округи, закріплюючи основні зусилля з реструктуризації та реформування російської армії. Аналітика СW вважає, що указ Путіна від 26 лютого, що офіційно розформовує Західний військовий округ ЗВО, який Міністерство оборони РФ утворило в 2010 році шляхом злиття Московського, МВО та Ленінградського військових округів ЛВО, є ознакою підготовки до можливої майбутньої широкомасштабної війни РФ проти країн НАТО у довгостроковій перспективі. Раніше ЗВО охоплював зони російського кордону з північно-східною частиною України, Білоруссю та країнами Балтії, що розтягувало стратегічний фокус ЗВО між наглядом за російськими операціями в Україні після початку повномасштабного вторгнення 2022 року та протидією країнам НАТО. Таким чином, повторний поділ ЗВО на МВО та ЛВО є прямим вирішенням цієї проблеми. ЛВО тепер проходитиме уздовж північно-східного кордону НАТО, а МВО межуватиме з північно-східною частиною України та Польщею, що дозволить РФ одночасно виставляти війська проти країн НАТО та оптимізувати командування та контроль над військами для ведення війни в Україні.
Раніше Путін стверджував, що було необхідно утворити ЛВО після того, як Фінляндія приєдналася до НАТО у 2023 році, сигналізуючи про очевидний намір Кремля використовувати ЛВО для позиціонування своїх військ проти країн НАТО. Як повідомлялося, напередодні Путін підписав указ про військово-адміністративний поділ, відповідно до якого в РФ знову з'являються Ленінградські та Московські військові округи, а також ТОТ України в лапках включені до Південного військового округу РФ. Військові округи з центрами у Москві та Санкт-Петербурзі в РФ існували до 2010 року. Про плани знову сформувати їх міністр оборони РФ Сергій Шойгу оголосив наприкінці 2022 року, презентуючи реформу армії. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.